Это плюс или минус? Какая линия?
Это подчеркнутый минус.
Першого брака дитина, дівчинка закончила Львівський економічний, 10-го був государственний екзамен, 8-го було весілля. Все.
Саша, прославляй.
Да. Поки ще не дедушка.
Зато ти забезпечив. Базис є.
Йосип, вставай.
Йосип Євбак. Ну, в першу чергу я хочу поздоровити наших вчителів, тому що сьогодні все-таки праздник, свято, це свято школи, свято вчителів. І всіх вчителів, які присутні тут, і всіх вчителів, яких з нами нема, але які колись нас вчили і яким ми завдячуємо тим, що ми тут зібралися. Слухаючи так тут усіх, я тут бачу, що переважна більшість вчителів. Я тут собі сам згадав аж, напевно, що я, в принципі, теж потенційно. Я маю педагогічну освіту, правда, не працював вчителем, педпрактика була у мене остання така ця. Хоча тут завжди так. Напевно, ми таке покоління наше, що мало хто працює по своїй спеціальності. Якщо навіть десь працював, потім змінював і так далі. Ну, це не минуло і мене. Правильно це було чи неправильно, в принципі, працював інженером, зараз працюю в юридичній фірмі, займаюся нерухомістю, коли краще, коли гірше. Зараз, наприклад, пробуємо рухати цю нерухомість, яка не рухається, до речі, так як і багато що. Ну, але, в принципі, все нормально. Комусь треба вирішити питання нерухомості, будь ласка, звертайтеся.
Ми можемо перекинути. Якщо для відчетності, ми можемо перекинути.
Це не реклама, допомога і так далі, консультація. Ще раз всіх вітаю.
А головне.
Троє жон у двох дядьків.
Ні, постой.
Перевести далі. Я, як і Віра, після 8 класу поступив у художньо музичне училище, закінчив училище, потім, як треба було завжди, ви знаєте, 3 роки то віддати держава. То було таке чудове, гарне село, хлопець з міста Мукачево, село Дубовое.
Більше вже не було.
На целину, на целину.
Красиве село.
Звідти в армію, з армії опять же туди. Ну і тільки один шанс був звідти вирватися, поступити у вищий учбовий заклад, як мені батько все казав, вчися, дитино, бо там будеш комсомольцем.
Та й мусив поступати, закінчив Івано-Франківський педінститут.
Так десь там знайшов собі жону.
Там знайшов собі жінку якраз, ми вчилися на одному курсі.
Это судьба.
Після того нас направили були в місто Кіцмань, Чернівецька область, працювати. І вже після року ми якось дістали тут, у Мукачеві, Мукачевський район, село Залуж. Там відкрилася музична школа. В тій школі ми пропрацювали до 2004 року. Ну, так як культуру нас не підтримували і фінансів не було. У 2004 році ми, як кажуть, державі віддали ясно ті всі роки, що могли вчити вчительства. І у 2004 році виїхали в місто Прага, де зараз проживаю в Празі. Поміняв, як кажуть, музику на будівництво. Зараз я там по будівництву працюю. Жінка на готельному комплексі. Ну, але акордіон і фортепіано вдома завжди, і на всіх юбілеях, і де ми не були, ми тут завжди співаємо, граємо.
Зараз перевіримо.
Так. І так, маю дочку 14 років, зараз закінчує у Івано-Франківську 9 клас, тому ми знаходимося там. Ну, а після того будемо думати, що тут у Мукачеві, де, як, які тут професії.
Тут вже пропозиції є.
Так що.
Я Козикош Іван. Значить, після 8 класу так сталося, що в 10, 9, 10 сказали, не всіх беруть.
Не всіх брали.
Ну, і я вирішив себе знайти другу. Значить, пішов в училище, хотів колись просто бути простим токарем. Так сталося, що сказали, ти вже, хлопець, опоздав після 8 класу, лише після 10-го йди в 10. Ну так як сказали в 8-му, що не йди в 10, я вирішив йти далі. Значить, пішов в училище, закінчив механізатора, значить, комбайни, <laughs> культиватори, <laughs> плуги. Ну так сталося, що не повезло, значить, по тій справі пішов
Тоже не твоє.
Землі не хватило.
водителем. Пішов по професії, значить, пішов в армію, закінчив армію, прийшов з армії, устроївся на роботу водителем. І до сих пор сижу за рулем, зараз за столом. Маю. То рідко буває, то так, ну, при встречі буває за столом.
Професія не дозволяє.
Да. От, а це, маю двох дітей, слава Богу. Дочка замужем з октября місяця.
Ще не дідушка?
Готовлюся, стараюся.
Школа,
Да.
Рахувати не знаю.
Закінчила теж 20-ту школу, ну, вона теж кінчала Львівську торгову академію, правда, заочно. Працює зараз в пенсіонному фонді цьому городському. Син у мене, звісно, вчиться в 5-й школі, ну, якщо можна назвати, що вчиться, но ходить.
Кажу, будеш ходити, щось з тебе буде. Ну, і кажу, не столь важно, який ти розумний, але щоб був чоловіком. Ну, 13 років, теж гуляє, сьогодні в нього останній дзвоник. Так що ми перезвонилися.
Все нормально. А хто кого контролює?
Я його, бо в нього грошей немає.
Нормально.
Все, дякую. І ще хочу сказати, дуже, дуже, да,
Реклама, транспортні перевезення. Кому щось треба перевезти до Івана Фосика, що перевезе хоч слона.
дуже радий за наших викладачів.
Хоч квітки із Нью-Йорка.
Може, я не стільки звертав увагу значить, на вивчення тих уроків, як звертав увагу на, як би сказати, на людину, на ту людину, на того викладача, яким, як він преподносить, і брав ті цінності, людські качества людини. І хочу ще раз подякувати вам за ту, як казати, важку працю, що ви преподнесли до нас в той час. Дякую.
Богдан Антон. Після закінчення школи 10 класу пішов працювати токарем-інструментальщиком прибор. 12 років відпрацював. Далі перестали зарплату платити. Прийшлося уволити.
Перша криза, знаменита криза 90-х.
Уже їстися хотіло. Устроївся ПТУ 7 водієм. Пропрацював там 16 років. Дали общий стаж 28 років. Хочеться до пенсії дожити. Зараз безробітний. Займаюся ремонтом автомобілів.
Да, кстати, рекомендую.
То, в принципі, близько є для мене. То з дитинства з автомобілями таке мене інтересувало.
Користувався я послугами.
Ну, жонатий, жона, троє дітей. Троє дітей від одної жони. Так що жизнью довольний, не жалуюся. Слава Богу, було так було. Бо не хуже було. Ну, а що по поводу вчителів, вас я, Марія Петрівна, дуже запомнив.
Переважно називали, так?
Ваша фраза: туди будеш мати тройку, коли рак на горі.
Айбо свиснув!
Мав тройку.
Видко, регулярно свистів, так що все добре. От як я не старався, мусив получитися. А вас, Рудольф Іванович, я запомнив така жизненний останній урок, коли ви нам такі попутство давали, такі, може, ви самі вже то не пам'ятаєте, але ви нам казали, закон то такий, як електричний стовп, його нігде не можеш перескочити, але все можеш обійти. Не знаю чому, але це мене дуже так, я запомнив на всю жизнь. І в житті воно ся навіть пригодить так. Так що я вам дуже благодарний. Як би ви мене не заставляли в школі вчитися, хоч я ся не хотів вчити, но я на вас зла не держу. Чесно говоря, школа то для мене каторга була. Ну, що навчили, то навчили. Я вам дякую.
Жила Ярослав Йосипович, вибачайте.
Не може вгору.
Хто не знайомий. Ну, та всі знають. Знаємося, всі друг друга дуже добре знаємо. Жиємо в єдному варишеві, жиємо, як жиємо. Не тому, що жиємо, а тому, що мусимо так жити і тягнути свою лямку. У нас були дуже великі перспективи, дуже багаті плани, дуже великі, але як у держави, якої у нас теж, воно якось не мильна бульбашка, але не то, що ми хотіли би, можливо. Учились ми так, як ми могли, як хотіли, як нас виховувала держава і учителі. Слава Богу, що держава нас виховувала по-своєму, а вчителі по-своєму. І тому ми получилися такими державними дітьми. І получилося так, що батьки нас бачили постільки поскільки, тому що вони були на роботах. А виховувала нас держава і школа. І самі ми це воспитували.
Як казала одна дівчинка, мене вулиця воспитала.
Що з того вийшло, маємо то, що маємо, і тому я знаю, держава може від цього страдає, що ми не такі індивідуальні і такі, ми більш колективні. І тому ми, коли ми разом, ми чувствуємо себе колективом і чувствуємо себе людиною, і чувствуємо себе індивідуальністю. Коли ми самі поодиночці, якось виходить так, що ми тягнемо як тоді рак, риба і щука у різні сторони. А коли ми разом, ми якось зовсім по-другому того сприймаємося. Ми не то, що стадні, ми просто колектив. Ми люди Другої формації.
От-от радянський.
Ми пострадянські, ми ще не радянські, але вже пострадянські. Ну, це для істориків можливо. Але я хочу сказати, у цьому є плюси і в цьому є мінуси. Ми дуже друг друга розуміємо, і ми нікого не хочемо ганити. Хто вчився добре, хто вчився середньо, хто вчився погано, погано відносно. Тому що, як бачимо, це не зіграло великої ролі у житті, хто як вчився. Навпаки, хто по дисципліні були зовсім другі проблеми, але по життю воно вийшло зовсім по-другому. Але коли ми збираємося разом, все стає на свої місця. Все як 30 років назад. Лідери стають лідерами, а середнячки стають середнячками, а інші додають, але все це сукупна одна картина. Ми стаємо колективом. І ми друг друга розуміємо, ніхто нікого не вщемляє, і кожен чувствує своє місце. Я не знаю, чому ми у цьому суспільстві не знаходимо своє місце. Може, і знаходимо, тільки хочемо у цьому суспільстві більшого. Чи суспільство нам не підходить? Я не знаю, тому що ми у цьому смислі революціонери, ми хочемо його покращити. І це в нас вклали наші вчителі. Бо ми хочемо кращого. А суспільство нас тягне назад. Чи не суспільство, це чи ті керівники, чи це система, яка існує. Ну це дуже високі матерії, я не знаю, я вас заговорю.
Ти дуже щось далеко зайшов.
Ми працюємо, ми тягнемо свої сім'ї. У мене двоє діточок, 14-16 років. Жіночка.
Сама молода жінка, сама молода.
Сама молода, сама популярна. Мені це приємно. І я дуже радий всіх вас бачити. Я працюю на учобі на лижній фабриці, майстром зміни. Ми тягнемо свою лямку. Ми на спільному підприємстві Бліса Продукціон ми працюємо, випускаємо лижі. Все, що ми можемо, ми робимо. Працюємо так, що виконуємо чужі замовлення. Ну, але що мусимо робити? Мусимо тягнути свою лямку, мусимо піднімати дітей своїх, мусимо допомагати цьому суспільству, якому живемо, і платити податки. Або вона за нас думає, ми за нього думаємо. Слава Богу, що ми
Популярна жінка працює.